Вітаю вас, друзі! Давайте приготуємо сьогодні яскравий, апетитний і нескладний в приготуванні салат. Поєднання всього чотирьох інгредієнтів створює гармонійний і приємний смак. Для салату нам потрібно триста грам курячого філе, відварене в солоній воді з ароматним лавровим листком та духмяним перцем, чотири маринованих огірків для пікантності, сто двадцять грам твердого сиру український або іншого за вашим смаком, який добре натирається на терці, чотири відварених яйця, майонез для заправки, зелень для декору. Розбираємо відварене куряче філе на волокна. Натираємо сир та яйця на середній терці. Огірки нарізаємо соломкою. Всі інгредієнти підготовлені, переходимо до формування салату. Його подаватимемо в неглибокій широкій тарілці. Легенько змащуємо дно майонезом. Викладаємо перший шар – соковите куряче філе. Крім філе можна взяти свинину, шинку, ковбасу. Кожен шар промащуємо майонезом, робимо тоненьку сітку. Далі черга смачних хрумких огірків. Вони додадуть пікантності. Замість майонезу можна використовувати сметану або йогурт для легшого варіанту. Додамо ніжності салату шаром відварених яєць. І знову майонез. Щедро присипаємо салат твердим сиром. Завершуємо салат майонезом. Декоруємо салат подрібненим жовтком, він додасть яскравості. А також прикрасили напівкружечками з маринованих огірків та свіжою зеленою петрушкою. Цей простий, але неймовірно смачний салат стане вашим улюбленим для всякого випадку. Готуйте його з задоволенням і насолоджуйтесь кожним шматочком. А я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!